Сьогодні на огляді в нас топ сім запасних частин до плуга Kuhn. І це саме ті робочі органи, які актуальні і сьогодні, і протягом року. Отож, перша запчастина, з якої ми почнемо, це леміш основного корпусу. Ми бачимо, що ця позиція виготовлена методом кування, грудинка основного корпусу Kuhn. Ось так вона виглядає. Наступна запчастина — це в нас леміш передплужника на плуг Kuhn. Наступна запчастина — це долото. Звичайне долото на плуг Kuhn. Наступна запчастина — це буде польова дошка на плуг Kuhn. Наступна запчастина — це буде відвал передплужника на плуг Kuhn. Ось ми бачимо, як він виглядає. І найбільша з цього списку позиція — це буде основний відвал. Це відвал основного корпусу, винтовий, подовжений. Всі ці запчастини є на нашому сайті Agro Import крапка U A. Ми працюємо для того, щоб все працювало у вас.